Доброго дня, шановні глядачі! Вас вітає V K крапка com Smart Unit. Сьогодні ми зробимо відеогляд хітового смартфона T H L W вісім. Так, розпочнемо. Смартфон приходить ось в такій от коробочці. Смартфон. До його огляду перейдемо трішки пізніше. В комплекті у нас іде захисний чохол книжечкою. Ось так от він зроблений. Частина його йде вже задньою кришкою, і частина це от така от прокладочка захисна. Так. Інструкція на англійській мові, гарантійний талон, рік гарантії від виробника, захисна плівочка, зарядний пристрій одразу вже під євророзетку, U S B кабель, наушнички три з половиною міліметра і дві батареї. Одну ми вже вставили в смартфон. Батареї по дві тисячі міліампер. Батареї масивні, відповідають своїй специфікації. Так, перейдемо до смартфону. Так, пробіжимось по корпусу. Е, корпус зроблений якісно, ніяких зазорів, ніякого заводського браку, цара, подряпин чи ще чогось подібного немає. Е, і так, у нас порт три з половиною міліметра для навушничків, порт для U S B, кнопка включення, качелька громкості і мікрофон, динамік, камера дванадцять мегапікселів і спалах. По суті, по корпусу все. Перейдемо до огляду і тесту смартфону. Ми також сьогодні проведемо тест Antutu Benchmark. І так, смартфон по своїм характеристикам е, має розширення дисплею тисячу, тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять е, пікселів. Е, процесор M T K шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять чотирьохядерний квад-кор і один гігабайт оперативної пам'яті. По суті, дуже потужний, потужний девайс. Е, пропоную перейти до тесту. Так, до речі, екран п'ять дюймів. Розміри корпусу сто, висота сто сорок міліметрів, якщо я не помиляюсь. Так, тест.
Отже, результат досить таки непоганий. дванадцять тисяч триста шістдесят три бала.